Понад три сотні книг отримали мешканці Івано-Франківського розподільника. Різноманітну літературу і художню, і наукову івано-франківці передали у тамтешню бібліотеку. Книги збирали за ініціативи місцевої письменниці та журналістки Любові Загоровської. З рук в руки. Колись це була одноразова акція. Така читацька ініціатива щоразу отримувала продовження. Люди для письменниці залишали власні координати у місцевих книгарнях і ділилися літературою з домашніх книгозбірень.
Ці книги людям не потрібні вдома. І виховували цих людей часто на тих основах, що книжку не можна просто викинути, книжку не можна віддати на макулатуру. Тому люди готові подарувати ці книжки, віддати їх, просто щоб книги мали свого читача, щоб книги не пропали просто так. І друга ланка людей – це люди, які хочуть читати, які люблять читати, але в силу тих чи інших життєвих обставин вони перебувають там, де в даний момент у них книг або дуже мало, або немає зовсім.
Проза, есеїстика, поезія. Перелік зібраних книг доволі широкий. Найбільше тут видань місцевих майстрів пера, адже до читацької акції долучилася обласна спілка письменників.
Дуже багато доброї літератури. Ви знаєте, я дивуюся, класика російська, багатотомники Лєскова, Купріна, Достоєвського, Пушкіна, дуже багато української класики, пригодницької літератури, поезії української. І, звичайно, що ми відібрали ще книги для наших, наших авторів, щоб тут було також, ну, якесь своєрідне доповнення.
Досі їх було лише тридцять і усі застарілі. Правоохоронці спецрозподільника подарованим книгам тішуться. Востаннє тутешня книгозбірня оновлювалася лише періодикою. На закупівлю нових друкованих видань коштів не вистачає.
Одна установа в області, в якій утримуються особи, які згідно рішення суду мають адміністративний арешт, получають адміністративний арешт за правопорушення від трьох до п'ятнадцяти діб. І під час того, як вони перебувають у нас в спеціальному приймальнику, вони будуть читати і хочуть читати, тому що деякі особи взагалі по їхніх розмовах читали останній раз в школі або ще в армії.
Раніше невелику бібліотеку передали до будинку нічного перебування. Наступний крок – збір книг для військової частини у Делятині. Такі читацькі акції проводитимуть надалі, переконані їх організатори. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.